Доброго дня, шановні діточки, хлопчики і дівчатка. Ви всі знаєте, що зараз в Україні йде війна. Весь український народ, захисники, захисниці, Збройні сили, всі піднялися на захист рідної землі, нашої неньки України. Сказати, що і ви, діти, не стоїте осторонь від того, щоб наблизити нашу перемогу. Ви малюєте малюнки нашим захисникам. Хто вміє писати і читати, пишете листи. От я зараз хочу вам прочитати лист, який написав мій онук Литвиненко Серафім. Він пише до воїна-захисника. Доброго дня, шановний захиснику! На світі є різні країни, та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки і сини. Мирне, спокійне, чудове і тихе, а в нас дітей щасливе дитинство обірвала війна. Всі українські люди піднялися на захист своєї землі. Кожен допомагає вистояти нашій ненці Україні в цей нелегкий час. І ви, непереможні наші захисники і захисниці, в перших рядах. Вороги нещадно знищують цивільне населення України, не шкодуючи дітей, намагаючись залякати наш народ. Але ми незламні. І я щиро вірю в нашу перемогу, адже ми боремося за свободу і незалежність. За нами правда, після темряви завжди наступає світло. Я пишаюся тобою, дорогий воїне, захисник, і зустріну тебе хлібом з сіллю на рушнику з перемогою. Тільки повертайся живим. Дай Боже пережити цю війну і не зламатись, і не потрапити на чужину, а в ріднім домі миру дочекатись. Отакого листа написав хлопчик воїна-захисника, щоб вони швидше поверталися додому. І тільки, тільки живими. Ми їх чекаємо. Дякую вам, діти. На цьому заняття закінчено.